Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колись чи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була б знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули раз, я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакучая верба злотобагряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас, спиш ти, малесенький, пізній бо час. Любо, ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль, хутко прийматимеш лихо та жаль. Тяжка годинонько, гірка хвилинонько, лихо не спить, леле, дитинонько, жить сльози лить. Сором хилитися, долі коритися, час твій прийде, з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас, спиш ти, малесенький, поки є час.
Б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
На світанку вийду я у чисте поле, привітаю з новим днем усе навколо, і у відповідь озветься вітер мудрий, захитає колоски, дерева збудить. Тепле сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають. Усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
Мова – сама душа народу. І кому ж обставати за неї, як не отій малочисельній групі українських інтелігентів, яких ще не встигли зацькувати? Нестерпно боляче за без'язикий народ. Тому і вся біда. Дехто думає, достатньо говорити по-українськи, щоб називати себе патріотами. Я ось тут недавно чула. Як це ви кажете, що він дурень і тупиця, адже він так славно говорить по-нашому. А послухати, що він говорить по-нашому, так вже ліпше б говорив по-китайськи.